Зараз йду на манікюр. Такий початок відео. Я не знімала, як збиралася, тому ось зараз топаю вже. Тому, тому я ще не прокинулася. Холодно на вулиці, мороз. Я тепло вдягнулася в нормальних перчатках. А це зараз куплю каву. Зайду в кав'ярню, куплю каву і буду пішки топати. Хотіла викликати таксі, але зрозуміла, що не дуже хочеться зі стаканчиком кави їхати в таксі, а каву хочеться. Тому пройдуся до сусіднього району пішки, так сказати, прогуляюся трошечки по свіжому морозному повітрю.
Зеленый или черный?
Мандруємо тепер на манікюр. Я зайшла в кав'ярню не в ту, яку я люблю, тому що вони працюють з дев'ятої, а зараз немає дев'ятої, тому це прикро. Прийшла на манікюрчик. Зараз будемо робити красу. От таку красу зробили до Дня Святого Валентина. Трошечки так, на таку тематику вирішили зробити. Але ж то гарно як. Біжу зараз на тренування, запізнююся. Забула ще штатив, щоб познімати наше тренування. Не знаю, чи вийде, чи не вийде, хоч трошечки щось засняти нормально.
<laughs> Зараз мандрую після тренування. Зайшла в Аврору, накупила кучу всякого. І буду вам робити міні-огляд на барахло, яке я купила. Я ще купила в Аврорі сухий корм. Висиплю біля під'їзду, щоб котики потім, якщо вони прийдуть під під'їзд, щоб вони змогли поїсти хоч щось. Я частенько так роблю. От коли бачу, де можна придбати корм, я заходжу, купляю і висипаю, коли згадую, це доволі часто. Не кожен день, та, але не кожен день, та я і ходжу в магазин. А дивіться, хто у мене тут є. Пес. Маленький пес, маленький пес. Отакий. <laughs> Біжи. І ще один. Опа! Маленький кіт, маленький кіт. Достає. От, бачите? <laughs> Він ревнує дуже сильно. Ой. Не нюхай його. Отстань від нього. Біжи. Так, отстань. Фу, все. Я вся вже в шерсті. Та, маленький огляд вам на моє барахло, яке я купила в Аврорі. Почнемо. Крем-мило. То не тобі. Такий лі- цілий літр. Мені подобається. З персиком і авокадо. Так. Губки. Пористі. Фрекен Бок. Кухонні губки. Мені подобалось, сподобалися вони через колір. Я купувала схожі в Аврорі, в Аврорі чорні. Вирішила спробувати ось ці. Мені сподобалося, що є рожеві. Отстань. Шкарпеточки, це мені для тренування. Пес думає, що там є щось для нього. Але я завжди купую йому в Аврорі іграшки, але у нього так вже багато іграшок, що йому просто вже досить їх.
Сміттєві пакетики на затяжечках. Ну, то як завжди. От такі от штучки для манікюра. Срібні і золоті, і такі, як вони наче і золоті, але вживу виглядають більш як або рожеве золото, або навіть бронза. Арчі, отстань від кота. Відчепися від нього. Отакі штучки. Мені просто вони сподобалися через те, що тут є такі як бусинки. Тому я взяла їх через бусинки і маленькі бульйонки. Такі дріботні. Мені якби для манікюру підійде. Я завжди е, намагаюся брати з собою якісь матеріали, що ну, я проходжу і я знаю, що я зможу зробити манікюр з цими матеріалами, тому що я їх принесла. А сподіватися на майстра манікюру, що у нього буде все-все-все, ну, це, ну, блін, трошки тупо, тому що е, майстри манікюру не можуть скупити абсолютно весь асортимент, е, тому що один, можливо, клієнт в рік захоче якусь бусинку приліпити собі, а у нього буде цілий ящик таких бусинок. Тому я купую собі такі і приношу, і мені роблять манікюр. Далі ще наліпки для манікюра. Анімешні. Мені сподобалися. З такими аніме-дівчатками. Кайф. Можливо, у мене буде колись настрій зробити собі аніме-манікюр. І я зроблю. Не знаю. Хай полежить. І останні позиції. Лопаточки ось такі. Це я собі придбала. Мені сподобалася ось ця. <laughs> Вона прикольна, вона в вигляді сердечка. Можливо, це через те, що зараз, якби через пару днів буде чотирнадцяте лютого. Тому. А ось ця просто крута, тому що тут є дірочки. Мені стопудово не знадобляться. А це вже моїй бабусі. Ось такі лопаточки. У мене є такі самі, але рожеві. Це на млинці, це просто мішати. Вони м'ягенькі, силіконові. І звичайна пластикова з такою металевою ручкою. Тому що вона на день народження сказала, що мені квіти не купувати. Подаріть мені, будь ласка, сковорідку. Я така, окей, <laughs> ми подаруємо тобі сковорідку. І вона мені нещодавно каже, типу, у мене немає лопатки такої, щоб прям не нашкодити цій сковорідці. Я така думаю, ну, окей, кажу, я тобі зайду в Аврору, куплю нові лопатки і будеш собі користуватися і не нашкодиш.
І я сьогодні після тренування вирішила зайти і придбати їй лопатки <laughs> до її основного подарунку. Отже, я не знімала нічого на тренуванні, на жаль, не хотілося якось, не було настрою прям знімати щось. У мене болить коліно трохи. Смішно було, коли Маріна питає, як у тебе справи? Я така, нормально, коліно болить тільки. І вона така, клас, ну просто клас. Іду зараз на тренування, нічого не знімала. А, трошки справ насипалося. Не знаю, де навіть трошки запізнююся. Фух. Боже, як важко цю сумку тягати з собою кожен раз, просто кожен раз. Я не знаю, на що я згодилася її постійно з собою тягати, бо там всякі накладки, обтяжувачі, це все-все вона просто непідйомна. Це пипець. А ще своїй тренерці замовила батончики, <laughs> які вона порадила. Так, такий маленький їй подаруночок зроблю. Прийшла на тренування. Мені здається, я все ж таки трошечки схудла, тому що трошечки тут пішло, пішло. Закінчили тренування. Ножки будуть боліти завтра дуже-дуже сильно. Я втомилася, зараз біжу за кавусею і швидко додому. Ось така краса. Найкраща кава в місті, за моїми мірками, це в Круглому коті, тому що, не знаю, я перекуштувала купу кави, але ця мені найбільше сподобалася. І завжди смачно роблять. От така от я мадама, біжу зараз додому. А, звичайно, як завжди, у мене дуже гарний фон. Кирюша каже, що це на всіх моїх історіях, на всіх моїх якихось відосах я знімаю <laughs> на фоні якогось жахливого фону. Це класика, це класика. Ми тут з моїм компаньйоном маленьким <laughs> сидимо, їмо. Ну як, я їм? Арчі, не можна. Ну, це моя тарілка. Тобі таке не можна. <laughs> Я придбала в сільпо кіноа. Біла кіноа. Думаю, ну, спробую. Я полюбляю якісь такі незвичні каші, щось таке. Іноді хочеться щось скуштувати таке, тому що, от, наприклад, мій хлопець не дуже любить пшеничну кашу. А я, наприклад, обожнюю дуже сильно. Е, і ось ця каша кіноа мені трошечки нагадує її. Не знаю, можливо, за консистенцією. Я зробила собі, потушкувала курячі тівтельки, <laughs> я не знаю, як правильно сказати, тефтельки такі, е- і зробила кіноа, і взяла собі трошечки помідорок чері. Зараз після тренування їм. І будемо займатися домашніми справами. Не дуже хочеться знімати щось вдома, тому що якби це не цікаво. Єдине, я, до речі, вчора спробувала фотоепілятор, який ви могли бачити в минулому відео. І я цей трошечки якби пригальмувала з тим, що думаю, блін, боляче, напевно, буде, не хочу якось швидко ним користуватися. Але все ж таки думаю, ну ладно, на якихось маленьких таких, на маленькому режимі спробую. Ну, я зробила на ногах, на четвертому, виходить, на четвірці, да, із п'яти. От було взагалі не боляче. От я тепер буду собі постійно, стабільно робити все тіло цим фотоепілятором і буду чекати результату. Не знаю, я сподіваюся, результат буде, ну дуже хочеться такі гроші за нього віддати, щоб ще й результату не було. Але, ну, як мамина знайома сказала, що в неї був результат, якби вона зараз все ходить і їй взагалі дуже круто. Подивіться, який він маленький. Ну, от як його не любити? Але він дуже сильно любить лизатися. І зуби ми будемо чистити, да? І зуби, він зуби не любить чистити. Да? Зубки він не любить чистити. Сушитися феном він не любить. Він любить тільки маму і папу. І все. Скажи, да. Ну, Томаса люблю, но більше, каже, люб... скаже, люблю бісить його. От він майже два роки живе з нами, і він і досі у нього є такий інтерес щось зробити котові. От просто якось до нього, не знаю, трошечки якби кинути в нього іграшку якась. Наче він не хоче, щоб кіт з ним погрався, але ну, він же ж знає, що кіт просто накинеться на нього і буде бійка якась. Але його життя нічому не учить, і він дуже сильно хоче. От, ну, подивіться. Ти лизнув? Лизнув тарілку? Скажи, я тільки повітря лизнув. Скажи, я не лиськав тарілку, що ти придумаєш, мам? <laughs> Да.
Коротше, буду доїдати, чекати хлопця і будемо займатися своїми справами. Отака. Кажи пока-пока. Скажи, побачимося з вами в наступному кадрі. <laughs> Де? Де? Скажеш пока-пока. <laughs> Зрозуміло. Прийшли в кафе святкувати чотирнадцяте лютого.
Буква не приймає участі в слові.
У нас випало дуже багато снігу. Зараз топаю на тренування. Не знаю, чи мене чутно, але <laughs> у нас випав сніг. Я зараз топаю вже на тренування в спортзал. На вулиці дуже світло. Я не дуже люблю, коли на вулиці виходить, що багато снігу і світло відбивається. І я ніфіга не бачу просто. Зараз топаю на тренування. Певно, закінчу це відео вже як відтренуюся, тому що достатньо, в принципі, достатньо вже кадрів не знімала, щоб не було забагато. Та й нічого поки знімати. Такого, що прям в майбутньому, е, в подальші дні нічого не буду знімати, але зніму для вас огляд на сінсей уже. Вернуся трошки до сінсеїв. Я якраз сьогодні, чи завтра, чи сьогодні заберу посилочку і буду знімати вам такий огляд. Знімаю так, <laughs> бо ніфіга не, не, тут не можу нормально взяти телефон в руки. А, буде на нуль п'ять. Що топаю з тренування, зустріла свою іншу тренерку Марину. Постояли трошки, порозмовляли в кав'ярні. І зараз для себе і для Кирюші купила кавусю. А він ще мені придбав букетик, тому що вчора не встиг на чотирнадцяте лютого подарувати, тому дарує сьогодні. А я якраз ще й під цей букетик велику вазу тащу.
От так от. Хоча я сказала, що немає в Аврорі великої вази. І тільки я думаю, ну зайду, зайду, подивлюся. Можливо ж, можливо, буде. Я заходжу, і велика ваза є. Боже, клас. Єдиний мінус, вона продавалася без коробки. І я зараз дуже хвилююся, щоб її не розгепати, поки я дійду додому. Бо це вона дуже з тоненького такого скла, прозора. Це буде неприємно. <laughs> Викинуті гроші будуть. Не знаю, чи це чутно, чи, чи чутно мене, додам субтитри, якщо треба буде. Холодно, прячу руки і телефон. Просто подивіться. Кирюша подарував мені отакий от букетик. Такий гарнющий. Він не встиг чотирнадцятого лютого придбати букет, коли повертався додому, тому сьогодні мене чекав ось такий сюрприз. Я вже наробила фоточок на телефон і на камеру, і ще на плівку сфотографувала. От така милота. Ви тільки подивіться. Прям справжній Jingle Bells. Просто. Наприкінці зими нас засипало снігом. Зараз підемо з Арчиком гуляти. Тяне так капець. Вон там стоїть моя посилка здорова. Я не думала, що там буде така велика коробка. Просто подивіться. Це з Сінсея. Мене погано видно, але <laughs> я тільки що зайшла на пошту, забрала свої спортивні комбінезони. Сподіваюся, вони нормально на мене будуть сиді-, на мені будуть сидіти. Просто подивіться, в багажник вона не влізла. Трошечки я перестаралася. Або, як завжди, вони а, наскладали купу паперу, все перекрили папером, і зараз буде тільки пів коробки самих товарів. Пес уже сумує за татком. Зараз він прийде. Зараз тато прийде. Хм. Такий пупсик.
Дівочка круті.
Да.
Гарні.
Кс-кс-кс-кс. Арчі.
<laughs> Арчі. <laughs> Поїхали. Зараз купилися в сільпо, бо знову я згадала, що у нас немає продуктів, з яких готувати, і ідей немає, тому придумали швиденько приготувати як этот, гомілки і, можливо, макарони або щось таке. Зараз мандрую нам за кавусею. Але ж погодка капець. Боже, всі лапи в снігу. Да? Шабака. <laughs> Тьом-тьом. <laughs> Арчі.